Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще учні, всім бажаю справдити всі сподівання. Вітаю вас на уроці математики. З вами Вікторія Володимирівна. Діти, сьогодні ми з вами вирушаємо у нову подорож по місту. Мрійниця та Поспішайко вже чекають нас, аби запросити до міста, що має назву «Дії з числами в межах 10». Діти, нова подорож навчить нас виконувати дії додавання і віднімання, знаходити значення рівностей, використовуючи різні знаки. Та будемо вчитися з вами розв'язувати задачі. Тема уроку – табличне додавання і віднімання числа 1. Ваше завдання, діти, вчитися сьогодні додавати і віднімати число 1, знаходити значення рівностей та порівнювати числа. Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, робота в зошитах, каліграфічна хвилинка, самостійна робота і рефлексія. А допоможе нам здійснити подорож? Так, це наш порадник та помічник підручник «Математика», який відкриваємо на наступній сторінці 52, це 5 і 2. Аби здобути нові знання, ми зробимо сьогодні по місту перший крок, крок 1. Розглянемо з вами табличне додавання і віднімання числа 1. Ми бачимо з вами рівності зліва зі знаком плюс на дії додавання і справа рівності зі знаком мінус на дію віднімання. Прочитаємо з вами разом рівності та звернемо увагу на числа, що відбувається з числом, коли додають число 1 і коли віднімають число 1. У поміч нам буде зображення м'ячів, що відповідають кількості запису рівностей. Читаємо разом зліва.
1 плюс 1 дорівнює 2. Подивіться на зображення, і ми бачимо один блакитний м'ячик плюс один помаранчевий м'ячик, і сума складає їх 2. Нижче 2 плюс 1 дорівнює 3. І ми бачимо 2 блакитних м'ячі, один помаранчевий м'яч, і сума м'ячів складає 3. Нижче читаємо разом 3 плюс 1 дорівнює 4. Подивилися на зображення нижче. 4 плюс 1 дорівнює 5. І ми бачимо 4 блакитних, 1 помаранчевий і сума 5. Нижче читаємо рівність 5 плюс 1 дорівнює 6. Отже, знову 5 блакитних плюс 1 помаранчевий м'ячик і сума складає м'ячів 6. Нижче 6 плюс 1 дорівнює 7. Нижче рівність 7 плюс 1 дорівнює 8. Нижче 8 плюс 1 дорівнює 9. 9 плюс 1 дорівнює 10. Діти, який ми можемо зробити висновок? Що відбувалося з числом? Що кожного разу число збільшувалося на 1 під час додавання числа 1. Давайте прочитаємо рівності на віднімання числа 1, що бачимо справа. Читаємо разом. 2 мінус 1 дорівнює 1. І ми бачимо, скільки м'ячів навпроти 2 м'ячі, мінус 1 помаранчевий м'яч і залишилося 1 блакитний. Нижче читаємо. 3 мінус 1 дорівнює 2. І ми бачимо, скільки м'ячів? 3. Відняти 1 помаранчевий і залишилося скільки блакитних? 2. Нижче читаємо. 4 мінус 1 дорівнює 3. Отже, знову 4 м'ячі. Відняти 1 помаранчевий і залишилося 3. Нижче читаємо. 5 мінус 1 дорівнює 4. Нижче 6 мінус 1 дорівнює 5. 7 мінус 1 дорівнює 6. 8 мінус 1 дорівнює 7. 9 мінус 1 дорівнює 8. 10 мінус 1 дорівнює 9. Який ми можемо зробити висновок, діти, під час віднімання числа 1, що відбувалося з кількістю м'ячиків? Так, кількість кожного разу зменшувалася на 1. Молодці!
Розглянемо з вами наступне завдання у підручнику за стрілочкою 1. Обчислимо з вами рівності і складемо розповідь. Зліва направо прочитаємо. 4 плюс 1 дорівнює. Якому числу дорівнює? Складемо розповідь. 4. Було 4 яблука. Принесли ще одне яблуко. І скільки стало? Загальна сума яблук складає 5. Отже, 4 плюс 1 дорівнює 5. Що відбулося з кількістю? Було 4, додали одне яблуко, і кількість що? Збільшилася сума на одне яблуко, на 1. Молодці. Розглянемо наступну рівність. 4 мінус 1 дорівнює якому числу? Складемо розповідь. Було 4 цукерки. Одну цукерку з'їли. Скільки залишилось? Так, 3. Ми знайшли з вами різницю 3, різниця чисел. Так, що відбувалося з цукерками? Було 4, одну цукерку з'їли, і кількість цукерок що? Так, вірно, зменшилася на одну цукерку. Вірно, далі розглянемо з вами рівність. 8 плюс 1 дорівнює. Складемо розповідь. Було 8 м'ячів, принесли один м'яч, і скільки стало? Яка сума м'ячів? Так, стало 9. Як ми отримали 9? До 8 додали один м'яч, кількість збільшилася з 8 на 1 і отримали суму 9. Молодці! Розглянемо наступну рівність. 8 мінус 1 і дорівнює якому числу? Складемо розповідь. Ну, наприклад, було 8 повітряних кульок. Одна кулька улетіла. Скільки стало? Так, стало 7 кульок. Отже, кількість кульок що? Зменшилася. На скільки? На 1. Чому? Тому що одна кулька улетіла. Молодці! Розглянемо з вами наступне завдання. Ми стрілочку завдання за стрілочкою 2 пропустили, ви будете виконувати у зошитах вдома самостійно. Отже, виконуємо завдання за стрілочкою 3. Нам потрібно з вами перевірити рівності, чи правильно записали Мрійниця та Поспішайко. Перевіримо, прочитаємо. 3 плюс 1 дорівнює 5 мінус 1.
Чи вірно стоїть знак дорівнює? Чи дорівнює він значенню дій з числами? Перевіримо. 3 плюс 1 скільки буде? Так, 4. І 5 мінус 1 теж буде 4. Отже, 4 дорівнює 4. Знак дорівнює стоїть вірно. Вірно записана рівність. Далі прочитаємо з вами і перевіримо. 1 плюс 2 дорівнює 4 мінус 1. Перевіримо, чи вірно стоїть знак дорівнює. 1 плюс 2 буде скільки? Так, 3. 4 мінус 1? Так, 3. Отже, 3 дорівнює 3. Рівність записана вірно. Дорівнює сума 3 дорівнює різниці 3. Молодці! Наступну рівність перевіримо з вами. 4 плюс 1 дорівнює 5 мінус 1. Визначимо 4 плюс 1 скільки буде? Так, 5. А 5 мінус 1? Так, 4. Чи вірно стоїть знак дорівнює? Ні, тут потрібно який знак поставити? Вірно, більше. Чому? Тому що 5 більше, ніж 4. Закреслюємо знак дорівнює, і ми знайшли з вами помилку. А зараз пропоную відпочити, виконати руханку.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Молодці! Робота в зошитах. Згадаємо, як правильно сидіти за столом чи партою, правильно тримати зошит, вільною ручкою тримаємо, підтримуємо зошит і трьома пальчиками тримаємо простий олівець. Сьогодні ми з вами, діти, виконаємо в зошитах таке завдання. Починаємо з каліграфічної хвилинки. Під час каліграфічної хвилинки пишемо вірно, каліграфічно числа, згадуємо, як пишуть. Вірно. Пропишіть каліграфічно числа, зменшуючи у порядку зменшення від найбільшого числа до найменшого числа. І далі виконайте за підручником на сторінці 52, за стрілочкою 2, запишіть вірно нерівності та перевірте. У підручнику 3 нерівності. Перевірте та запишіть вірно. Відкрийте свої зошити, відступіть 4 клітинки вниз, на п'ятій клітинці п'ятого рядка запишіть числа у порядку зменшення, спадання від найбільшого до найменшого. І нижче запишіть нерівності. Знайдіть, який правильно поставити потрібно знак замість знаку питання. Та виконайте самостійно. Бажаю успіху! Самостійна робота. Згадаємо з вами склад числа. Виконаємо завдання і згадаємо склад числа 5 у зеленому будинку. Заповнимо порожні клітинки відповідним числом. 5 – це 3 і, вірно, 2. Нижче 5 – це і 4, 5 – це 1 і 4. І наступний запис 5 – це 1 і 4. Молодці. Згадаємо склад числа 8. В якому будиночку живуть числа, що складають склад числа 8. Отже, 8 – це 2 і 6. 8 – це, ми бачимо число 4, отже, в порожній клітинці 8 – це 4 і 4, і нижче 8 – це 5 і 3. Молодці. Згадаємо склад числа 9. 9 – це 4 і 5. Молодці. 9 – це, ми бачимо число 3, і отже в порожній клітинці 9 – це, так, 6 і 3, молодці, і 9 – це, вірно, 7 і 2. Молодці. Наступне завдання. Нам потрібно з вами заповнити порожні клітинки відповідною буквою. Згадаємо з вами назви геометричних фігур. Отже, в порожній клітинці у першій назві геометричної фігури це фігура, що має назву так, коло. І в порожній клітинці записуємо букви О. І наступна справа фігура – це круг. Молодці! Рефлексія уроку. Діти, надайте відповідь на питання. Якщо додати до числа 1, що зміниться з числом? Так, воно збільшиться на 1. А якщо відняти від числа 1, що відбудеться з числом? Так, число зменшиться на 1. Молодці! Дякую вам за урок!